Мікс постелі вагою 20 кг, ціною 3,5 євро за кілограм. Тобто це в нас перший сорт. І перше це в нас попадається ось така велика наволочка мультяшна. Мені здається, навіть дитяча, з Ельзою. Далі в нас буде, а це комплектик.
Угу.
Там теж такі листочки.
Ой, та дивись, яка Ельза тут гарна.
Та комплектик дитячий. Ось такий на односпальне ліжечко, думаю, буде супер. Наступний у нас буде один-один. Це в тебе що, простенька?
Та простенька.
Показуй. Так, ось це на матрасник у тебе.
Та односпальна.
А ну. Односпальний білесенький на матрасник. Далі показую наволочку на подушку.
Наволочка. Ну, там одіяло.
І зразу, і воно таке байкове, знаєте, тепленька постіль. Комплектиком бери. Покажемо розмір.
На замочку такий гарний.
І двохсторонній також, з одного боку шоколадний, з іншого такий пастельно-сірий. Також на односпальне ліжко комплектик. Далі наволочка, і у мене також дві ось таких наволочки.
Наволочка.
Ще одна біленька, звичайна, та лляна попалася нам.
Ще одна. Така. О.
Дуже багато наволочок. Як бачите, переважно всі такі приємних кольорів, без принтів, біленькі.
І комплект.
Далі також така подовгувата.
Дуже гарно.
Дуже багато.
Білесенький.
Це у нас повторення було.
Угу. Сіра. Дуже багато.
Ну, 20 кілограм. Ціна 3,5 євро за кілограм. Це у нас таке на дитяче ліжечко.
На дитяче ліжечко.
Гарна така бірюзова. Знову наволочка.
Така гарна.
Угу.
З сторони.
Прям дуже багато наволочок, дівчата. Це у нас також ось така великого розміру. Це у нас комплект, а ми покажемо. О, яка красота.
Угу.
На матрасник.
Класно.
Це також, та ні, односпальний, так.
Односпальний, напевно, так? Односпальний.
Горошок такий дрібний, дуже гарний.
О, а це, напевно, що от дві наволочки.
Дві наволочки однакових. На дитяче знову.
Дитяча гарна.
Так, така наволочка ще буде.
Угу.
Також гарний такий досить розмір.
Одіяльник.
Це в нас що? Наволочка.
На одіяло.
На одіяло, так.
Одіяльник.
Але гарний розмір, це прям таке двохспальне.
Дуже. Ага, двоспальний гарний.
Дуже гарне. Таке бежеве-бежеве. Так, знову наволочка.
Наволочка. А це ще якась ні?
Це, звичайно,
Це якась Фірма навіть.
Так? Може, і брендово попадається.
Крута, ні?
Це у нас звичайна простенька на односпальне ліжечко.
Якась хто розуміється.
А ну.
Вона тут бірка.
Далі в нас буде Том Тейлор, ну.
Том Тейлор. Наволочка дуже гарна.
Така буде. Так, це в нас до Тома Тейлора, напевно, так. Ні, до тої лавандової також комплект.
Тут є щось таке може бути.
До цієї наволочки також є підодіяльник.
Он тут, напевно, що до Том Тейлора є.
Так.
Є теж.
Так, до Том Тейлора є.
Є.
Дуже гарно, також односпальна, така плотна-плотна.
Дуже гарно. Угу. Я якось просто.
Це пеленочка дитяча, така водонепроникна.
Жовтесенький.
І до, а ну, так, Том Тейлор.
Том Тейлор. Так, до цього.
Постіль. Оп. Ну, вона в бомбезному стані, вона велика. Думаю, на двохспальне ліжко якраз буде бомба.
Дуже гарно.
Так, дві таких декоративних, плотних.
Простенька біла. Гарно.
Ой, червоний комплект. А ну, давай це покажемо.
Ой, яка гарна.
Також на замочку. І виглядає супер просто.
Китайський.
І розмір так.
І тут ще.
Далі.
Тут
Тут три таких комплекти, чотири, дівчата.
наволочки.
Це дві наволочки, простенька і підодіяльник. Це прям цілий повноцінний комплект. Далі. Ще один підодіяльник також комплектом. Просто гляньте, яка красота.
Дуже гарно.
Також двохспальний. І до цієї постелі зразу йде ось така на подушку.
Наволочка.
Біленька.
Біленька, дуже гарна.
Ще одна. А це ні, це простенька до наволочки. Також велика, дуже велика.
Білесенька. І ще вроді щось.
Просто, звичайно, простенька, але на таке євроліжко чи сімейне навіть.
Угу.
Вона дуже довга, але вузька. Так, це дитяче, щось у нас буде.
Угу.
Такий синенький принт. Але також досить така, ну, на півторачку десь розмір.
Гарно. Ще якесь біле маємо.
Ще одна простенька.
Ще одна. Це може навіть, якщо та і ця, це на двохспальне навіть може бути.
Дуже гарна. Так, так.
Це теж на матрасник.
Це на матрасник. На резиночці сіренький. На односпальне ліжечко, так.
Односпальний. Наволочка.
Дві наволочки, одна така теді, пухнаста. Так. Ще дві наволочки однакових. Таких більш навіть декоративних.
Наволочка.
Далі. Знову наволочка тільки великого розміру.
О, така гарна. Теді такий.
Угу.
Теплесенька.
Флісова.
Флісова, Дуже щось гарно.
Флісова. Це комплектик, дівчата. Також наволочка.
Угу.
І до наволочки йде ось такий підодіяльник.
Дуже гарно.
Також на односпальне ліжко, але це вже буде флісова така постіль.
Це якесь
Ой, це щось дуже велике. Прям дуже. Так, ми відкриваємо повністю. Це дуже великий ось такий підодіяльник.
гарне.
Це, напевно, думаю, на трьохспальне ліжко. Це прям дуже великий, дівчата.
Це дитяче, малесеньке.
Так, можна поєднати.
Це така є у нас.
Знову флісова наволочка.
Така дитяча, гарна.
Так, чехольчик на подушку.
На матрас, ну.
Біленький також. Угу. І це односпальне.
На дитяче ліжко.
І щось таке в квітковий принт у нас вже було. Простеньке, звичайно. Ні, підодіяльник.
Угу.
Ось такий підодіяльник також. На односпальне ліжко. Все, ми з вами переглянули 20 кг постелі ціною 3,5 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів.